Всім привіт! Сьогодні ми опять жаримо сардельки і картоплю, воно приготувалося вже. Будемо пити сітро, а потім попиляємо щось для вас для відео. Я пожарю. Ідемо, коротше, по сітро, і ми сьогодні вдвох, тому що Назар може, ну, він може тоді приїде. Ну, давай цей, якраз стаканчики візьмемо. Давай. І оцей виноград будемо випилювати під ноль. Я чуть-чуть рукожоп. Ми, коротше, зараз поки що оте обпиляли, потім принесли ось сюди ось оцей, погріли трохи руки і дивіться, пилка сіла і телефон швидко сідає на морозу. Завтра буде друга частина. Всім пока. Ми зараз ось вам швидко поснімаємо, бо телефон швидко сідає на морозі. Та дай.